Розділ одинадцятий. Нефій бачить Дух Господа, і йому показано в видінні дерево життя. Він бачить матір Сина Божого і дізнається про поблажливість Бога. Він бачить хрищення, священнослужіння і розпинання на хресті Агнця Божого. Він бачить також покликання і служіння дванадцятьох апостолів Агнця. Близько з шістсотого до п'ятсот дев'яносто другого років до Різдва Христового.
І сталося після того, як я захотів знати те, що бачив мій батько, і з вірою в те, що Господь мав змогу зробити це відомим мені, сидів я, обдумуючи це у серці своїм, і віднесло мене Духом Господнім так на дуже високу гору, що її досі я ще ніколи не бачив, і на яку досі ще ніколи не ступала моя нога. І Дух сказав мені: «Отже, чого ти бажаєш?» І я відповів: «Я бажаю побачити те, що бачив мій батько». І Дух сказав мені: «Чи віриш ти, що твій батько бачив те дерево, про яке він говорив?» І я сказав: «Так, ти знаєш, що я вірю всім словам мого батька». І коли я промовив ці слова, Дух заволав гучним голосом, кажучи: «Осана Господу Богу Всевишньому, бо Він є Бог над усією землею, так над усім. І благословенний ти, Нефію, тому що ти віриш у Сина Бога Всевишнього, тож побачиш ти те, що ти бажав. І дивись, це відкриється тобі як ознака, що після того, як ти побачиш дерево, яке дає плід, що куштував твій батько, ти побачиш також чоловіка, який сходить з небес, і про нього ти свідчитимеш, а склавши свідчення про нього, ти запишеш, що то є Син Бога. І сталося, що Дух сказав мені: «Дивись». І я подивився і побачив дерево, і було воно схоже на те дерево, що його бачив мій батько, і краса його перевершувала, так, була понад усяку красу, і було воно біліше за снігову заметіль. І сталося, що, побачивши те дерево, я сказав Духові: «Я розумію, що ти показав мені дерево цінніше над усе». І він сказав мені: «Чого ти бажаєш?» І я сказав йому: «Знати тлумачення того», бо я розмовляв з ним як з людиною, бо я бачив, що він мав вигляд людини. І все-таки я знав, що то був Дух Господа, і він розмовляв зі мною як людина з людиною. І сталося, що він сказав мені: «Дивись». І я подивився, наче дивлюсь на нього, але не побачив його, бо він зник з-перед моїх очей.
І сталося, що я подивився і побачив велике місто Єрусалим та інші міста. І я побачив місто Назарет, а в місті Назареті я побачив діву, і була вона неперевершено прекрасна і пречиста. І сталося, що я побачив, як небеса відкрилися, і ангел спустився і став переді мною, і він сказав мені: Нефію, що ти бачиш? І я сказав йому: Діву, найкрасивішу і найчистішу з усіх інших дів. А він сказав мені: Чи знаєш ти про поблажливість Бога? І я сказав йому: Я знаю, що він любить своїх дітей, проте я не знаю значення усього цього. А він сказав мені: Дивись, діва, яку ти бачиш, це матір Сина Божого від плоті людської. І сталося, що побачив я, як віднесло її духом. А після того, як віднесло її духом на одну мить, ангел звернувся до мене, кажучи: Дивись. І я подивився і побачив знову ту діву, і вона тримала на руках дитину. І ангел сказав мені: Ти бачиш Агнця Божого, так, Сина Батька Вічного. Чи відоме тобі значення того дерева, що його бачив твій батько? І я відповів, кажучи: Так, це є любов Божа, яка проливається всюди в серця дітей людських, отже, вона бажаніша за все. І він сказав, звертаючись до мене: Так, і найрадісніша для душі. І після тих слів він сказав мені: Дивись. І я глянув і побачив Сина Божого, який ішов поміж дітей людських. І я бачив, як багато хто припадав до його ніг і вшановував його. І сталося, що споглядав я жезл з заліза, бачений моїм батьком, і це було слово Бога, яке вело до джерела живих вод, або до дерева життя. Води ці є образ любові Божої. І також я зрозумів, що дерево життя було образом любові Божої. І ангел знову сказав мені: Дивись і визнай поблажливість Бога. І я глянув і побачив Викупителя світу, про якого казав мій батько. І я також побачив пророка, який має підготувати путь для нього. І Агнець Божий підійшов і був хрещений ним. А після того, як він був хрещений, я побачив небеса відкриті, і Святий Дух зійшов з неба і спустився на нього у вигляді голуба. І побачив я, що він пішов священнослужити людям з владою й у великій славі. І безліч людей зібралося, щоб слухати його. І побачив я, що вони вигнали його з-поміж себе.
І ще побачив я дванадцятьох інших, які йшли за ним. І сталося, що їх віднесло духом від лиця мого, і я перестав бачити їх. І сталося, що ангел знову звернувся до мене, кажучи: «Дивись». І я подивився, і я побачив, що небеса знову відкриваються. І я побачив ангелів, які сходять до дітей людських, і вони священнослужили їм. І він знову звернувся до мене, кажучи: «Дивись». І я подивився і побачив Агнця Божого, який ішов поміж дітей людських. І я побачив безліч людей хворих, і тих, хто страждав від різних хвороб, і від дияволів, і нечистих духів. І ангел розповідав і показував мені все це. І вони зцілялися силою Агнця Божого, і дияволи й нечисті духи відступали від них. І сталося, що ангел знову звернувся до мене, кажучи: «Дивись». І я подивився і побачив Агнця Божого, як був він схоплений людьми. Так, Сина вічного Бога судив світ, і я бачив і засвідчую це. І я, Нефій, бачив, що його було піднято на хресті і вбито за гріхи світу. А після того, як його було вбито, я побачив безліч людей на землі, які збиралися разом, щоб боротися з апостолами Агнця. Бо саме так звалися ті дванадцять, яких покликав ангел Господа. І зібралося безліч людей на землі, і помітив я, що вони були у великій і просторій будівлі, схожій на бачену моїм батьком. І ангел Господа знову звернувся до мене, кажучи: «Поглянь на світ і на мудрість ту, так, поглянь, як дім Ізраїлевий зібрався, щоб боротися проти дванадцятьох апостолів Агнця. І сталося, що я бачив і засвідчую, що та велика і простора будівля була гординою світу, і вона впала, і падіння її було надзвичайно великим. І ангел Господа знову звернувся до мене, кажучи: «Таким буде знищення всіх народів, колін, язиків і людей, які боротимуться проти дванадцятьох апостолів Агнця».